Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров, який зараз перебуває з робочим візитом в Ірані, піддав критиці С Ш А за їх нібито участь у війні в секторі Газа разом з Ізраїлем. Одразу після цього Лавров відправився в свою опочивальню. Через годину йому викликали лікаря та госпіталізували з підозрою на інфаркт. Надіємося, договорився. Слідкуємо за новинами з Ірану разом. І поки Лавров немає в Москві, в одному з корпусів будівлі Міністерства закордонних справ Р Ф у Москві сталося загоряння. За попередньою інформацією, причиною пожежі було закорочення на електрощиті. Інцидент стався на Смоленській Сінній площі, будинок тридцять, будівля два. Площа пожежі становила два квадратні метри. Захарова заперечила інформацію про те, що загоряння сталося в робочих приміщеннях. Мовляв, йдеться про лише підвальні приміщення. На місці події працювали рятувальники М Н С Росії. Проте російські анонімні телеграм-канали говорять протилежне. Невідомі закидали приміщення коктейлями Молотова. Найбільше дісталося кабінету Лаврова. Як пишуть телеграм-канали, Захарова, як завжди, маніпулює та бреше. Ще в листопаді минулого року стало відомо, що головного російського дипломата госпіталізували після його прибуття на саміт Великої Двадцятки із Камбоджі. Російське міністерство говорило тоді про найвищий пілотаж фейків. В той же час журналіст видання Тімі Аллен опублікував фото Лаврова та супутникові знімки лікарні на курорті Нуса-Дуа. Деталі зображення показують на те, що російський міністр міг бути біля лікарні. Проте пізніше Тімі Аллен чомусь видалив публікацію. Скріншот його дослідження зробило румунське видання Hot News. Їх стаття зараз розповсюджується по всій мережі. На скріншоті з віддаленого твіттер-посту Тімі Аллена побачили, як журналіст порівняв деталі, зображені супутниковими знімками, які нібито вказують на те, що російський міністр знаходиться біля лікарні на курорті Нуса-Дуа, де є фізіотерапевтична лікарня та центр діалізу. Крім того, Аллен також опублікував координати місця, де було зроблено фото, показавши, що співробітники Лаврова зробили їх у прибудові до лікарні Нуса-Дуа. Не виключено, що зменшення активності Лаврова пов'язане із його хворобою. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.